Усім салют, з вами Кос. Ось і під'їхала повна новина про конструкторське бюро. Погнали дивитися прев'ю і розбиратися, що там за супертанчик у нас.
25 липня всі дізнаються, на що здатна ідеальна гармата. Це Vickers 3, створений на експорт, але зберігший свій британський характер, швидкий, як чистокровний англійський скакун. Настільки влучний, що йому позаздрив би стрілець Шарп. З таким оглядом, що бачить різницю між Борнмутом, Плімутом і Портсмутом. Це середній танк, але його характеристики точно не посередні. Його 105-мм L7 – одна з найкращих у класі. З такою стабілізацією не хочеться зупинятися та зводитися. Навіть на середній дистанції можна просто стріляти на ходу. З дистанцією все ще крутіше, адже тут розкривається чудова влучність. Вікерсу байдуже, наскільки далеко ціль. Всі снаряди, зокрема кумулятивні, летять швидко і дають змогу комфортно влучати з великої дистанції. Час зведення не хибить. Швидко прицілився, швидко знищив. Бронепробиття теж чудове. Всі типи снарядів відкривають загартовану сталь як консерву. Танк має грізне поєднання шкоди за постріл і шкоди на хвилину. Що ще треба ідеальній гарматі? Гідні кути нахилу. І ось вони, всі 10 градусів. Ідеально. 850 коней швидко доставляють вогневу потужність до позиції. Прекрасний огляд гарантує те, що Вікерсу буде в кого постріляти. А от захист, скажімо, це не штурмовик. Броня не дає права на помилку. Ваш найкращий захист – рух і контроль ситуації навколо. Професійний снайпер не губиться в ближньому бою, а перетворюється на рухливого марксмана. Скорострільність, маневреність, кути вертикального наведення – все це допомагає перемагати незалежно від дистанції, якщо командир зібраний і обережний. Vickers 3 стане вашим власним снайпером екстра класу. Можете витратити на нього ті ресурси, які хочете. А якщо будете спритніші за інших, отримаєте до нього ще й 3D-стиль з унікальним номером для кожної машини. Не прогавте конструкторське бюро World of Tanks 25 липня.
Ту-ту-ту-ту. Ось так нас виглядає ця прев'юшечка. Погнали дивитися саму новину. Отже, з 25 по 29, з 25 8 ввечері і по 29 до 2 ночі будуть розпродаватися цей супер унікальний танчик. <laughs> Зовсім не унікальний. <laughs> Усі його вже ж порівнюють з Леопардом. А сказати, що з приводу того, що 3 дні лише, незрозуміло чому. Минулі танки продавалися, там, наприклад, об'єкт аж 7 днів там щось розпродавався. А Леон, правда, з 65 тисяч танків за 3 години розібрали. А Кампанзер 07 там щось 3,5 години розібрали. 75 тисяч танків. Ось так він виглядає в камуфляжику, унікальному своєму з циферками, котре всім <laughs> дуже всі бажають, особливо стрімери, заполучити блатний номер якийсь. Crazy number. Як завжди, ресурсики в нас вільний досвід мільйон, 125 мільйонів срібла, це якщо по одному ресурсу. Можна вже ж на 36% закрити фрагментами, це 22% національними, 11 націй і по 64 кожної нації. Це усього виходить 704 національних фрагменти. І універсальних фрагментів у нас буде 280. 14% 280 універсальних фрагментів закрити. Бони, я вважаю, що краще не витрачати на це. І золото таке 55 тисяч. Краще було назбирати досвід і перевести за 40 тисяч мільйон вільного досвіду. І зекономити 15 тисяч золота. Так, далі нас ще поїхали дивитися в ангарі, що там циферки наші улюблені, і як воно там насправді виглядає. Додав я ще декілька танків, усі порівнюють вже ж його з Леопардом. Додав такі ж самі танки з роллю снайпера. 30Б, К-91, Леон, можна було ще концепт 5 і додати і цього CS-63, вони у них теж роль снайпера.
Але просто так, для наглядності. Основне порівняння у нас буде з Леопардом. Отже, я на нього вдів настанову на досилач, удосконалений досилач, тобто експериментальна система заряджання, система підвищеної рухливості і комплекс поліпшеної живучості. Експериментальне обладнання, вони мені дуже подобаються. Дають усього по чуть-чуть. Тут зведення, тут особливо для цього танку до міцності внутрішніх модулів. Мені подобається. По гарматі 390 середні шкоди, під калібр у нас 268, польот в нього 1500 метрів, кумулятивний снаряд 330 пробиття, 1240 польот снаряду. Фугасик у нас теж чудовий, 150 пробиття міліметрів і так само 1240 польот снаряду. Маємо ми з таким обладнанням 5,85 перезарядку, мінус 10 кути у нас, 1,71 час зведення і розкид 0,25. ДПМчик у нас виходить майже 4К. Дуже смачно, дуже смачно, мені подобається. Броні, <laughs> як і казали, немає. Артулічка буде нас з повним пробиттям, якщо влучить, буде вітати і відправляти в ангарчик. Нічого не допоможе, навіть <laughs> унікальний камуфляжик там з якимись лістами броні. В башті 80, по бокам 40 і позаду 40. В корпусі в нас 60, 30, 20. Це смертельно. Будуть всі фугасиками по ньому шмаляти і отримувати задоволення. Рухливості в нас завдяки системі рухливості 60 вперед, 26 назад, але це з те, що віддав 2 км назад для 3% скритності. Потужність двигуна 900 кінських сил і 23 питома потужність. Обертається він дуже швидко вокруг себе. Скритність у нас не супер міцна, навіть при тому, що маскування повністю поставити і ще 3% додати. І саме смачне, що 410 в нас огляду виходить у нас 463 метри. Ще одну збірку, з котрою я гадаю, що потрібно на цьому танчику їздити, це додати систему відведення порохових газів, наш вентиль удосконалений і так само комплекс поліпшеної живучості. Це на міських мапах я так буду їздити, я так гадаю, що і в нас виходить тут 480 огляду.
Перезарядочка в нас теж покращиться, і ДПМчик у нас виросте. 5,65 і майже на 150, на 145 дамагу у нас ДПМчик покращився. А вже ж ми порівнюємо з Леопардиком, котрий має краще пробиття 326 голдою, 1700 польот снаряда голдовий, але тут під калібр, тут не кумулятив. Мінус 9 кути, час зведення 1,55. Ну, це цифри основні, пробіжимося, щоб Леопард має 383 839 середнього дамагу, коли Вікерс у нас має майже 4000. Живучість така сама, броні так само немає. Рухливість на 10 км він швидше їде. Маскування в Леопардика трішечки краще, і, а вже ж з оглядом на 16 метрів він краще. Казати, що навіщо його брати, витрачати ресурси. За півроку можна було вже назбирати, я зміг назбирати всього по 2 годинки грати в день і назбирав мільйон досвіду, ніяких проблем з цього приводу не мав. Унікальний танчик, ну, в тому плані, що ви його не можете прокачати і лише купити, і потім продавати його вже більше не будуть. Для колекціонерів саме те, що потрібно. Що, виглядає смачно, основне, що він має, це чудову гармату з чудовим польотом снаряда, рухливість непогану і, а вже ж, чудовий огляд. Чи брати? Я гадаю, що потрібно брати. І не потрібно слухати те, що типу там, та він такий самий, як Леопард, Леопард може таке саме, навіщо брати? Беріть, ви від цього танку будете отримати задоволення, це на 99,9% через те, що в нього чудова армата. Ось таке конструкторське бюро. Будемо уривати свій якийсь гарнюній номерочок. І чого вам бажаю, якщо ви там збираєтесь якийсь прикольний номер урвати там 4 трієчки чи там 3 трієчки. Ось такі новини. Ставте вподобайку. До зустрічі на стрімах. Побачимося о 8:25. Будемо рвати свій три сімки там якісь. До зустрічі. Бережіть себе і бережіть свій водний баланс.